Знижкою тридцять три відсотки. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Від дикого болю у спині.
Супрадин ведмежуйки для підтримки імунітету містять комплекс вітамінів для загального зміцнення організму дитини. Супрадин розумняшки смачні та корисні. Містять омега три, холін та вітаміни для росту, зору та розвитку дитини.
Від Bayer. Великодні дива наближаються. Обирайте в центрах техніки Ц Т мережі «Епіцентр» мультиварку з економією сорок відсотків. Великдень з «Епіцентром».
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Говорить вся країна з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.
Дивись найкраще. Кожна з цих українських родин – це маленький всесвіт.
Ми суперродина.
З великими секретами. Дивись найкраще. Скільки пестливих слів у Ксенії Мішиної
Каченючечки мої!
для зіркових гравців.
Тантисівцюлічки.
Люблю Україну.
Завтра, тікаючи від війни.
Все згоріло. Документи, диплом. Не будь ідіотом, поверни її.
Лікарю!
Я лікар. Через прописку Славка в садок не беруть.
Ми з тобою укладаємо фіктивний шлюб. Твоя субота, твої правила, твої серіали.
Я сильна, я сильна.
Завтра о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Я все ще кохаю Асію.
Бажаю, щоб вона кохала тебе так само, як ти її.
Прем'єра.
Ти ж обіцяв розлучитися з дружиною.
Не кричи.
Тату.
Нам треба сильніше натиснути на вашого чоловіка.
Вірний у будні о сімнадцятій десять на один плюс один Україна. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров
Ми в самому центрі подій.
запрошує тебе побачити всі відтінки колумбійської кориди.
Люди просять пробачити життя бику.
Та відчути на смертоносних перегонах місцевої Формули один.
Адреналін! Швидкість неймовірна!
Це один з найекстремальніших видів спорту.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Застуда? Антифлу та Назол. Проти симптомів застуди.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Вам іноді хочеться хоча б